Коротко по ситуації з водопостачанням, з водою в нашому районі. Перше і головне, внаслідок підриву росіянами Каховської дамби падіння водосховища наразі продовжується. Сьогодні на час запису цього відео висота стовпа води складає одинадцять цілих три десятих метра, при тому, що ще декілька днів тому ми мали висоту близько сімнадцяти метрів. Падіння є досить суттєвим. Ситуація залишається досить критичною на сьогоднішній день. З великих трьох інфраструктурних об'єктів, які забезпечують водою населення, два, на жаль, не працює у зв'язку з низьким рівнем води в Каховському водосховищі. На третьому об'єкті проводиться модернізація і вода подається з низьким тиском, але ми сподіваємося, що ця ситуація виправиться до кінця цього дня. Перше, що ми робимо, ми зараз на території намагаємося ефективно використовувати наші ресурси. Водовози, місця забору води, маршрути розвезення, тобто всі наявні ресурси території внутрішні вони використовуються. Другий і великий блок – це співпраця з благодійними фондами, з грантодавцями та з іншими благодійниками, які надають допомогу району. В цьому нам активно допомагає обласна військова адміністрація. Тут варто згадати той запас великої бутильованої води, який вже отримало місто Покров, який отримує місто Марганець. Завдяки активній роботі голови обласної ради Миколи Лукашука до нас їде запас бутильованої води, який буде розподілено в межах Томаківської, Мирівської, Червоногригорівської громади. До нас передано надзвичайникам певну кількість одиниць техніки, яка вже буде задіяна і вже працює на підвезення води населенню. Користуючись нагодою, я хотів би подякувати тим фондам, тим благодійникам, які вже доставили або доставляють допомогу в наш Нікопольський район. Ваша увага і ваша підтримка дуже цінна для нас, вона потрібна нам, вона потрібна для того, щоб наш район, наші люди протрималися цей критичний період. Окремо хотів би відзначити співпрацю з Укрзалізницею. Завдяки е, цим людям, завдяки їх діяльності професійній, е, наші громади вже отримують воду в великих кількостях для розподілення його, її серед мешканців району. Це вже працює і це вже здійснюється. За що я вам теж дуже дякую. Що би я хотів сказати вам на закінчення? Ми ніколи, жоден з нас не був в такій ситуації. Це е, ситуація, яка виникла стихійно, яка не прогнозована. І ще два дні тому ніхто навіть уявити собі не міг, що росіяни здійснять такий теракт е, в європейській країні, яка знаходиться фактично в центрі європейського континенту. Всі бачили ті жахливі кадри затопленого Херсону, затоплених сіл. На жаль, є загиблі, на жаль, росіяни навіть здійснюють обстріли під час евакуації людей. Тобто це абсолютно нелюдська, абсолютно нелогічна поведінка.
Тому я би хотів, щоб ми були не як вони, щоб ми були краще. Ми не повинні уподоблятися їм. Не треба множити агресію. Я прошу вас толерантно відноситись одне до одного. Всі ми потрапили рівно в одну критичну ситуацію. І нам треба цю ситуацію всім спокійно, виважено пройти. Допомагайте одне одному, підтримуйте одне одного. Це не перше випробування в цій війні Росії з Україною. Ми гідно пройшли з вами випробування минулого року і ми випробування першого півріччя цього року. Я впевнений, що разом з вами ми пройдемо і це випробування, і разом будемо рухатись до миру, разом будемо рухатись до нашої перемоги. Друзі мої, заспокойтесь, ми робимо все можливе, щоб у вас якнайшвидше з'явилась вода. Так, це не буде як до війни. Так, ви не зможете поливати свої городи як раніше і не зможете е, так використовувати такий об'єм води, який був. Жорсткий режим економії, мінімальна кількість води – це реалії сьогоднішнього дня. Це не тому, що ми щось не допрацьовуємо, а не тому, що є якась, е, знаєте, недбалість чиясь. Це тому, що Росія напала на нас, підло підірвала Каховську дамбу. І ну, я вважаю, що вони мали наміри порушити систему водозабезпечення цих територій. Ми з вами консолідуємось і разом проходимо це випробування. Я впевнений, що у нас все вийде.